Горить нафтобаза в Орловській області Р Ф, приліт по розташуванню кадирівського полку «Ахмат» у Чечні, ГУРМО уразили дорогі російські системи П П О на Донбасі та переговори з убивцею Путіним, що повіз Віткофф до Москви. Про це і не тільки говоримо далі. Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Отже, гаряча нічка знову в москалів. Безпілотниками атакована нафтобаза в місті Лівни Орловської області. За словами губернатора регіона, такого собі Андрія Кличкова, цитую, сталося загоряння на об'єктах паливно-енергетичного комплексу у Лівенському районі. Загоряння, скажу вам, добряче, судячи з відео місцевих, минулося без постраждалих за офіційними даними. Що ж це за паливно-енергетичний комплекс? Це нафтобаза «Орел Нафтопродукт». У січні її вже атакували дрони. Загалом, за даними Росміноборони, цієї ночі під атакою Б П Л А були вісім регіонів Р Ф і тимчасово окупований Крим. Начебто москальська П П О збила сорок п'ять безпілотників. Відео, що ви побачите далі, не менш цікаве. За даними телеграм-каналів, цієї ночі була атакована база кадирівського полку «Ахмат» у місті Гудермес, це Чечня. Поки офіційної інформації немає, та, сподіваємось, влучання результативне. До речі, сьогодні вночі також була атакована будівля Еф Ес Бе в Ачхой-Мартан. Ну і нагадаю, наприкінці листопада добрі дрони влучили у ворожу військову частину у Грозному, це теж Чечня. Мова про місце розташування полку Росгвардії «Ахмат Північ». Після влучань на території частини було видно вогонь та густий дим, подробиць немає. Ну і тут хочемо вас запитати, що думаєте, чи нищать українські удари по ен пе зе і нафтобазах військовий потенціал Російської Федерації? Наскільки відчутні ці удари для економіки Кремля, чи можуть вони вплинути на Путіна і змусити його сісти за стіл переговорів, тільки не з тупими ультиматумами, а з конструктивом? Тож пишіть, що ви думаєте, нам у коментарях, ми все читаємо. Ну а тим часом сьогодні в Москві переговори. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф та зять американського президента Джаред Кушнер зустрічаються із Путіним. Віткофф розповість про результати українсько-американських переговорів у Флориді і представить оновлену версію мирного плану, яку підготувала команда Трампа спільно з Україною. Початковий план на двадцять вісім пунктів, який фактично був списком вимог Кремля, скоротили приблизно до дев'ятнадцяти пунктів і вилучили найскладніші питання, зокрема щодо території, відклавши їх на майбутні переговори. Однак Росія готується відхилити мирний план, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Про що говоритимуть Путін і Віткофф, Кремль хоче засекретити, оприлюднять лише коротке відео початку переговорів. Речник Пєсков заявив, Москва не має наміру вести діалог через ЗМІ.
Ну, звісно, після злитої телефонної розмови Віткоффа і Ушакова, де той радив, простими словами, як Путіну улестити Трампа. В адміністрації Трампа оптимістично налаштовані щодо угоди про мир в Україні. За словами прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, американські переговорники та й сам Трамп дуже наполегливо працювали і дійсно хочуть, щоб війна закінчилася. Візит спецпредставника США Стіва Віткоффа до Москви речниця Білого дому назвала човниковою дипломатією, характерною для нинішньої адміністрації, коли Вашингтон веде розмови на рівні з обома сторонами.
Obviously, you've seen, Steve, that the president's entire team, including uh, Special Envoy Witkoff, Secretary Rubio, and the Vice President, and the president himself, uh, Secretary Hegseth as well, have been working so hard on this effort.
Ви бачили, що вся команда президента, включно зі спецпредставником Віткоффом, держсекретарем Марко Рубіо, віце-президентом і, власне, президентом, а також міністром оборони Пітом Гегсетом, дуже наполегливо працювали над цим, адже справді хочуть, аби війна нарешті закінчилася.
They all truly want to see this war come to an end. So uh, just yesterday, Sunday, I believe that was yesterday, uh, they had very good talks with the Ukrainians in Florida, and now, of course, Special Envoy Witkoff is on his way to Russia.
Вони мали дуже хороші переговори з українцями у Флориді, а тепер спецпредставник Віткофф вирушив до Росії. Ми виклали пункти мирного плану на папері, вони ретельно доопрацьовані.
This is sort of the shuttle diplomacy that you've seen from this administration play out, where we
Дональд Трамп залучає нетрадиційних переговорників для досягнення мирної угоди та завершення війни в Україні, пише Сі Ен Ен. До переговорного процесу американський президент підключив бізнесмена Стіва Віткоффа та зятя Джареда Кушнера, хоча жоден з них не має офіційних дипломатичних посад. Це, наголошує видання, демонструє нетрадиційний і подекуди суперечливий стиль дипломатії Трампа. Віткофф і Кушнер відіграли ключову роль у досягненні перемир'я між Ізраїлем і Хамас. Після угоди щодо Гази Трамп назвав Віткоффа чудовим переговорником і почав активніше залучати Кушнера і до переговорів про завершення війни в Україні. Як пише Сі Ен Ен, залучення зятя свідчить про зростаюче невдоволення Трампа тим, що завершити війну швидко не вдасться. У жовтні Віткофф та Кушнер у Майамі зустрічалися із радником Путіна Дмитрієвим, який перебуває під санкціями. Зустріч стала одним із кроків у роботі над так званим мирним планом із двадцяти восьми пунктів, який згодом різко розкритикували і в Україні, і в Європі, та в Конгресі Сполучених Штатів. Президент Володимир Зеленський з першим офіційним візитом до Ірландії. Разом із першою леді Оленою Зеленською він прибув до Дубліна пізно ввечері напередодні. На летовищі українсько-президентське подружжя зустрів прем'єр-міністр Міхол Мартін. Він запевнив Україну у непохитній підтримці. Сьогодні у планах Зеленського двостороння зустріч із прем'єром, переговори із новообраною президенткою Ірландії Кетрін Коннолі та звернення до парламенту. Президент також відкриє ірландсько-український економічний форум. Візит має і внутрішньополітичне значення. Зеленський особисто заслухає українську делегацію на чолі з Рустемом Умєровим щодо результатів переговорів у Флориді. До Ірландії український президент прибув із Парижа, де напередодні зустрівся із французьким колегою Еммануелем Макроном та мав спільну телефонну розмову із лідерами європейських партнерів.
Уряд Італії затвердив дванадцятий пакет військової допомоги Україні. Перелік допомоги засекречений, деталі не розголошують із міркувань безпеки. Від початку Великої війни Італія вже надала допомоги Україні приблизно на три мільярди євро. Крім того, передала Зе Ес У дві системи протиповітряної оборони САМ-Ті. А ще Італія заявляла про готовність приєднатися до ініціативи НАТО, що передбачає спільні закупівлі американського озброєння за рахунок європейців. шістдесят два ударні дрони цієї ночі Росія запустила по Україні. Наші захисники знешкодили тридцять дев'ять на півночі, півдні та сході країни. На жаль, двадцять безпілотників долетіли до цілей. Масовано окупанти атакували вночі Одещину. Ціллю знову були енергооб'єкти. Один із них ворогу вдалося вразити. Також потрощена адміністративна будівля та приватні оселі. На щастя, люди не постраждали, але є перебої з електрикою. Критична інфраструктура тимчасово працює на генераторах. Розгорнуті одинадцять пунктів незламності. Геранями вчора ввечері Росія атакувала селище Печеніги на Харківщині. Поранення дістала жінка. Трьох людей окупанти вбили вчора на Донеччині, яку не припиняють стирати з землі. Ще шестеро поранені. Найбільше постраждалих у Краматорську. Напередодні росіяни поцілили там по багатоповерхівці. На Херсонщині за минулу добу тринадцятеро поранених. Росіяни атакували понад тридцять міст і сіл області. На Сумщині теж є жертви російського терору. У Білопільській громаді загинув чоловік. У його автівку влучив еф пі ві-дрон. Ще двоє людей в області поранені. На фронті гаряче. За минулу добу відбулося двісті двадцять шість бойових зіткнень, із них сімдесят вісім атак на Покровському напрямку. Також загалом сорок чотири рази ворог атакував Костянтинівський та Олександрівський відтинки фронту. Напередодні Русня поширила фейки про те, що Покровськ захоплений. Це спростовує Інститут вивчення війни. А сьомий корпус швидкого реагування Де Ше Ве вчора повідомив, що росіяни загрузли в міських боях у Покровську. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що неправдиві заяви про захоплення Покровська спрямовані на те, щоб вплинути на перебіг сьогоднішніх переговорів між Росією і США. Також Генштаб Зе Ес У заяву Ер Еф про нібито захоплення Клинового на Донеччині теж спростував. Це фейк. Натомість не фейк те, якою ціною Ер Еф вдається десь там таки просуватися. За минулу добу мінус тисяча сто десять солдатів вбитими і пораненими. Ну і наостанок красиве відео від української розвідки, як знищували ворожу Пе Пе О. двадцять дев'ятого листопада дрони воїнів Департаменту активних дій ГУРМО вкотре атакували радари та пускові установки зенітно-ракетних комплексів окупантів на українському Донбасі. Під гарячу руку наших славетних розвідників потрапили пускова установка зі складу Зе Ер Ка Ес триста В, яка перебувала на бойовому чергуванні, та одразу дві дороговартісні радіолокаційні станції.
Ну, я нагадаю, що аби такого відео і, в принципі, такої результативної роботи наших воїнів було якомога більше, не втомлюйтесь підтримувати Сили оборони України. На цьому все, ставимо крапку. Це були «Факти Live». Мене звати Анастасія Мазур. Бережіть себе і до зустрічі.